Щоб перевірити, чи справний датчик швидкості, що потрібно зробити? От у нас з нього виход, да, от два провода. Мультиметр поставили на... переключили в положення напруга перемінна, змінна, да, змінна напруга. От. І обертаємо проти часової стрілки. І в нас має бути, от, у нас з'являється напруга. Чим швидше ми обертаємо, тим більше вона зростає. Ну, максимально вона там буде там чотири з половиною вольта, тобто ви не ждіть там великої напруги. Тобі ж він у нас, оцей у нас іменно датчик швидкості, він ісправний. У нас нічого не відбувається, да?
Це несправний. Ну, подставили несправний.
Да, він, він несправний. Від'єднуємо роз'єм від самого е, спідометра. Так, ось у нас роз'єм. На самому спідометрі ось є схема. Е, пін А це подається двадцять чотири вольта. Піни Б, С це в нас сигнал от іменно з цього датчика. Ось цих два провода. От, з датчика. Потім у нас іде маса. І потім плюс і мінус на підсвітку самого е, спідометра. Тобто живлення лампочки плюс-мінус. От. І ми перевіряємо. Так, під... поставили мультиметр, один братан підняли одне колесо, один крутить колесо, якщо не може крутити датчик швидкості. От. Інший міряє. І в нас має появлятися напруга. От вона появляється. Значить, що? Значить, в нас провода до, е, від спідометра, провода до датчика швидкості, значить, в нас ісправні. Значить, в нас проблема може бути в подачі або самого, ну, двадцять чотири вольта до самого спідометра. Все, перевірили, перевірили. Які тут ще можуть бути проблеми?
Ну, по стрілці.
По стрілки.
Не повертаєш на об'їзну, їдеш на нашу базу, а проїжджаєш трошки далі і там
Так, чик. Ну, щоб, щоб спідометр працював, що потрібно? Потрібно ось сюди, на, що тут у нас пише, двадцять сім ен. Сюди в нас приходить перевірити, чи приходить плюс двадцять чотири вольта при включеному запаленні. Перевірити, чи в нас є маса. От сюди до, прикручена. Так. Е, ну і все, обертаємо, включили запалення, обертаємо одне колесо проти, ну, обертаємо одне колесо, колесо, нема різниці там, проти чи за часовою стрілкою ви те колесо крутите. І у вас має підніматися стрілка спідометра. Значить, все, у вас все ісправно.